Останній четвертий півфінал. дві тисячі Олександр Онопрієнко з Переяслава Хмельницького. Ваші
Now and then, firelight will catch us stumbling in.
з нами в другому турі буде співати Олександр
Онопрієнко.
Онопрієнко з Переяслава Хмельницького.
Ты мое сердце просто ворвалась. Сильная женщина, жизни царица.
Спасибі. Спасибі. Ми зараз з вами будемо голосувати фішками. Яку кількість фішок кинули Дмитрові?
сто вісімнадцять фішок.
Будь ласка, яку кількість фішок кинули Олександрові?
Олександр також зібрав дуже багато фішок, але він зібрав сто дев'ятнадцять.
I love is life.
Думаю, да ну як чорту цього Сашу Онопрієнка.